Вельмишановні пані, вітаю вас! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Далі продовжую тему. Вельмишановні пані, вчасно виходьте заміж і вчасно народжуйте дітей. Вчасно виходити заміж і народжувати дітей – це 18-27 років. Прошу вас, вельмишановні пані, використайте вікно золотих можливостей. Вікно золотих можливостей для одруження і народження дітей. Хочу розповісти вам про таке захворювання, як ендометріоз. Це захворювання поширюється з кожним роком все більше і більше. Причини виникнення невідомі. Діагностика на сьогоднішній день зовсім не складна, а підходи до лікування дуже складні. Правильно залучати до лікування це лікарів-акушерів, гінекологів, психотерапевтів. Як правило, ендометріоз виникає після настання менструації. Але науковці описують випадки, що ендометріоз може виникати і до менструації. Складне захворювання. Воно починається в юному віці. Для лікування треба використовувати гормональні, протизапальні, антибактеріальні, знеболюючі, заспокійливі препарати. Дуже велике і важке лікування. Провісником цього захворювання є предменструальний синдром. Дуже часто у дівчат з предменструальним синдромом захворювання переходить в ендометріоз. Чим ендометріоз страшний? А тим, що це захворювання дуже змінює, патологічно змінює структуру матки, маткових труб, яєчників. Виникають великі спайкові процеси. Ця патологія набуває найбільшого розвитку десь після 30 років. І розквіт цього захворювання в 35. Завагітніти майже неможливо. І от уявіть собі дівчину, яка поставила ставку на кар'єру. Вона її зробила. А час для здоров'я, для народження дітей пропустила. І починаються походи по лікарям, обстеження, хірургічне, гормональне лікування. А ефект, а результат лікування зовсім незначний. Обманула природу і має результат. Прошу вас, не обманюйте природу. Згідного з природою доля веде, а незгідного тягне.
Ця патологія важка. І чим дівчина старша, тим вагітність наступає важче. У 18-27 років вагітність настає навіть і при ендометріозі. І сама вагітність є могутнім лікувальним фактором. Часто буває, коли у юних пані є початковий ендометріоз і наступає вагітність, і вагітність його повністю виліковує. Підводимо підсумок. Коли у дівчини є передменструальний синдром, дівчина повинна дуже уважно віднестись до свого здоров'я. Заміж виходити вчасно. Вчасно – це 18-27 років. І вчасно народжувати золотих дітей. Використовуйте вікно золотих можливостей. Далі буду продовжувати у слідуючих роликах цю тему. З вами був лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Підписуйтесь на мій канал Лікар Гузенко, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Далі буде.